А щоб потрапити до міста, в якому пролунає заключний акорд нашої коляди, знову треба було рушати в неблизьку дорогу. З Праги до Варшави з усіма особливостями зимової подорожі – морозом, снігом, заметіллю. Але вправні досвідчені водії свою роботу знають, тож діти могли навіть поспати. День у дорозі, ніч у хостелі і от він, ранок завершального дня подорожі.
Особисто для мене це був перший візит до Польщі, і з цього туру я найбільше чекала заходи саме в цій країні. Варшава нас зустріла <laughs> досить так велично. Ми одразу, коли заїхали в місто, нас усіх вразила архітектура міста, яке місто розбудоване, і вся ця атмосфера, і люди. Ну, коротше, нам дуже сподобалося.
Перший концерт в посольстві України, де було родинно тепло, адже тут наша батьківщина. Виступи дітей знімали на відео і пересилали знайомим. Юні артисти і смішили, і розчулювали.
Якщо ти не відкрийся, якщо ти не покажеш емоції, ну, людям просто буде не цікаво.
Все-таки замайоріла дата перемоги. Перемоги нас, як народу, перемоги нашої батьківщини, перемоги добра над злом. Так що ще раз вам дуже дякую від всього серця і дуже тішуся, що сьогодні ви маєте можливість також побувати в нашій церкві тут у Варшаві, і в домівці Пласту, і радо з вами теж розділю цей час. Дякуємо дуже.
А на біс заспівали символ українського Різдва – твір, який 100 років тому дзвінко заявив світові про велику культуру величного народу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не лиши, то голова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Після виступу в посольстві ми пішли гуляти найкрасивішими вулицями Варшави.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
В моїй пам'яті назавжди залишиться те, яке відношення мають поляки до українського народу, адже ми, гуляючи, бачили багато української символіки у вікнах просто магазинів, кафе, житлових будинків. Ми бачили багато українських прапорів, герб України могли десь побачити. І люди ходили по площах з прапором України на собі. І це дуже приємно, дуже, дуже приємно, адже все ж таки чужа країна, ми якби гості і так тепло зустрічають.
A pokój na ziemi.
Пройнявшись духом свята, який панував на вулицях Варшави, колядники вирушили до української церкви. Бо де краще, аніж в храмі, лунає різдвяний спів.
А священник дуже розчулився нашим виступом. Він був щасливий, що ми привезли українську культуру. Ми хотіли поспілкуватися з ним ще більше, але ми вже майже не встигали на наступний концерт, на наш третій, останній концерт, завершуючий, тому нам треба було поспішати і виїжджати на нього.
І ось наша остання точка. Це був будинок пластунів, в якому виховували справжніх скаутів. І хоч на цьому заході було не так багато людей, але це був не менш такий гарний концерт по віддачі людей, по їхній енергетиці.
В бою не відступай,
До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ви нашому посольству дали можливість таку долучитися до вашої подорожі, різдвяної подорожі Європою. І я радий, що Варшава стала на вашому шляху такою певним таким фінальним акордом.
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Фактично, між всіма народами слов'янськими українці найбільше зберегли традиції. І, власне, тим ми можемо зараз похвалитися фактично так, бо знаю багато тут поляків, які сказали мені, я теж плету дідухи, <laughs> якщо що, я знаю, як це робиться. І одна пані мені сказала, що ви, українці, маєте певну місію в Європі <laughs> і в Польщі в тому числі, повернути ті традиції, про які ми забули. Бо і в Польщі також побутували саме ці атрибути Різдва. І я думаю, що це дуже круто, що ми це зберегли.
Заключний концерт. Навіть не вірилося, що завтра додому. Діти жартували, спілкувалися, ще давали інтерв'ю. Проживати емоції цієї подорожі вони будуть ще не раз. Враження від побачених міст, від знайомств та розмов залишаться назавжди. І вже зараз є усвідомлення вагомості виконаної місії.
І всі, хто зараз є учасниками цієї поїздки, ми хочемо донести те, що, незважаючи ні на що, не на те, що вимикають світло, немає води, тривоги дуже великі, холодно. Ми працюємо і будемо працювати, щоб донести світові те, що Україна, вона найкраща, вона переможе.